Шановні дорослі і любі малята, вас вітаю я, Світлана Вікторівна. Здоровенькі були з давних давен. І донині, кажуть люди в Україні, здоровенькі були. Здоровенькі були, що за фраза? Що вона означає, окрім привітання? Так, це побажання здоров'я. Скажіть, будь ласка, а що таке бути здоровим? Правильно, бути здоровим – це не хворіти. Всі лікарі світу наголошують, той не хворіє, хто руки миє. І щоб привернути увагу до такої буденної звички, як миття рук, п'ятнадцяте жовтня оголошено Всесвітнім днем миття рук. Чому ж це, це так важливо? Давайте разом дізнаємося.
Звідки взялися хвороби?
Звідкіля прийшли хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурями кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтає та хворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати. Будете вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби, разом з ними всі хвороби.
Отже, запам'ятайте, ретельно мити руки від бруду – це обов'язково. Адже цілісінький день ми контактуємо з безліччю мікроорганізмів, вірусів та бактерій.
Дослід. Навіщо потрібно мити руки з милом?
Для цього досліду нам потрібно вода, тарілочка, чорний перець, трошки рідкого мила і ватні палички. І так, наливаємо воду в тарілочку. Так, налили воду. Тепер чорний перець беремо і посипаємо воду. Це буде наші віруси, бактерії і різний бруд. Так, Тепер ватною паличкою ми отак от занурюємо до, дуже добре у рідке мило і опускаємо в воду з перцем. Дивіться, що буде відбуватися. А, дивіться, як наші віруси і бактерії бояться мила.
Коли мити руки? Рано вранці, коли тільки прокинувся. Після туалету. Коли сідаєш їсти. Коли готуєш їжу. Коли граєшся або доглядаєш за домашніми тваринами. Коли граєшся на майданчику з друзями. Або коли граєшся в піску. Коли ходиш у гості або перебуваєш в громадських місцях. Коли чхаєш та кашляєш. Коли користуєшся носовичком. Коли хворієш або доглядаєш за хворою людиною. Коли користуєшся громадським транспортом. Коли прибираєш сміття або виносиш сміття на смітник. Додатково протягом дня. Як правильно мити руки? Намочіть руки, нанесіть мило, ретельно потріть долоні, щоб з'явилася густа піна, потріть правою долонею по поверхні лівої руки і навпаки, потріть долоні з переплетеними пальцями, ретельно намиліть кінчики пальців, окремо потріть великі пальці рук, обов'язково вимийте зап'ястя. Якщо правильно нанесете мило на руки, то отримайте білі рукавички з густої мильної піни. Змийте мило під проточною водою. Витріть руки насухо паперовою серветкою або рушником. Танцювальна хвилинка.
Куди б ти не пішов, усюди мікроби, усюди мікроби. Малюк, запам'ятай, їх близько ти не підпускай.
Мийте руки, мийте руки, найкраща порада для вас. Мийте руки, мийте руки, завжди і повсякчас. Мийте руки, мийте руки, де б ви не були. Мийте руки, мийте руки, пам'ятайте про це завжди. Куди б ти не прийшов, усюди мікроби, усюди мікроби, мило й воду обирай, мікробів проганяй. Мийте руки, мийте руки, найкраща порада для вас. Мийте руки, мийте руки, завжди і повсякчас. Мийте руки, мийте руки, де б ви не були. Мийте руки, мийте руки, пам'ятайте про це завжди.
Завдання. Я пропоную вам брудні руки помити спочатку тільки водою, а потім за допомогою мила. І зробіть самостійні висновки. Кількість знешкоджених мікробів та вірусів запишіть у таблицю.
Отже, проста гігієнічна процедура, як миття рук, здатна попередити не тільки зараження організму шкідливими вірусами та інфекціями, але й зробити життя людини більш комфортним та приємним. Мити руки не забувай і хворобу відганяй. Бережіть себе і своє здоров'я. До зустрічі!